Логіко-математичний розвиток. Тема заняття. Число та цифра чотири. Вишивала мати, вишивала, до листка листочок прикладала, а між ними цвіт голубуватий, простилав барвінок хрещатий. Виростав барвінок зелененький, і дивились з нього очі неньки. Усміхався цвіт їх рушників світом материнської любові. Давайте ми з вами порахуємо рушники і скажемо, скільки їх. Один, два, три, чотири. Число чотири позначаємо цифрою чотири. Розгляньте цифру чотири. На що вона схожа? Обведіть її пальчиком. Намалюйте цифру чотири в повітрі. Викладіть цифру чотири з лічильних паличок. І скажіть, що вона вам нагадує? Народною українською традицією було вишивання рушників. Найбільш розповсюджений візерунок – це квіти. Тож доторкнімося до історії та повправляймося у вишиванні рушників. Покладіть перед собою біле полотно. Ви починаєте працювати за столом з білими смужками паперу та різнокольоровими квітами. Покладіть на полотно одну синю, одну зелену, одну червону, одну жовту квітку. Скільки всього квітів на рушнику? Один, два, три, чотири. Всього квіток чотири. А скільки квіточок кожного кольору? Правильно, по одній. Я позначу кількість квітів цифрами. Ми одержали число чотири з чотирьох одиниць. А тепер покладіть на полотно дві червоних та дві синіх квіток. Скільки всього квітів на рушнику? Один, два, три, чотири. А скільки червоних? Один, два. А скільки синіх? Один, два. Я позначу кількість квітів цифрами два і два. Ми одержали число чотири з двох двійок.
А тепер розташуйте на рушнику одну жовту квітку та три зелених. Скільки ми з вами отримали квітів? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки жовтих? Одна квітка. А скільки зелених? Один, два, три. Три квітки. Позначаємо цифрами один та три. Тепер викладаємо три синіх та одну червону. Скільки разом квіток? Один, два, три, чотири. Разом чотири квітки. Скільки синіх? Один, два, три. А скільки червоних? Одна квітка. Позначаємо трійкою та одиничкою. А тепер повторімо, з яких чисел складається число чотири. З чотирьох одиничок. Четвірка складається з двох двійок, з трійки та одинички, з одиниці та трійки. Виконаємо з вами вправу числа сусіди. Вінок в українців – це символ життя, долі, життєвої сили. За традицією носити віночок дівчатка починали з трьох років. Здавна повелося, що традиційний український вінок має бути з дванадцяти квіток, кожна з яких має символічний зміст. Я сьогодні для вас приготувала незвичайний віночок, математичний. У нього чотири стрічки, на кожній написана відповідна цифра. Отже, кожна цифра має сусідів. Скажіть, будь ласка, яка цифра стоїть праворуч від цифри два? А яка ліворуч? Це одиниця та трійка. А тепер назвіть сусідів числа три. Хто стоїть праворуч та ліворуч? Це двійка та четвірка.